Піонер електронної музики, зірка космічного диско, композитор майбутнього, як тільки не називають Дідьє Маруані. сімдесят шостого обдарований француз заснував групу Space. І ось уже понад сорок років не втомлюється давати концерти та зачаровувати своєю музикою. Сьогодні ми не випадково опинились у Київському театрі опери та балету, адже цього року саме тут легендарний Дідьє Маруані представить свою нову космічну оперу. Керівництву самого театру така пропозиція сподобалась.
Мы существуем как еще и хорошая, ну, вот, современная творческая лаборатория. Поэтому, конечно, предложение Дидье для нас интересно, поскольку он является одним из королей а, популярной музыки. Я надеюсь, что, в общем-то, к осени, к началу зимы этот проект будет представлен.
Скориставшись нагодою, ми розпитали про постановку й самого музиканта, який прибув до театру на перемовини.
For me as a composer to have a ballet on my music, but I want to bring to ballet uh, all the new technology.
Написати музику для балету – це честь для мене як для композитора. Але я хотів би зробити футуристичний балет, тобто задіяти лазерні шоу, великі екрани, візуальні рішення і танцюристів, які могли б літати над сценою завдяки новітнім технологіям.
I mean, I like ballet, but uh, I mean, it's a little bit, you know, static. I mean, it don't grow up.
А в цьому Дідьє справжній майстер. Він не тільки один із перших експериментував зі світловими шоу, але й зробив неможливе.
I, I sent a letter to Gorbachev and said, Mister President, I'm sorry, but I have a new project to make this first space opera.
Я написав листа Горбачову, мовляв, пане президенте, у мене є такий проект «Космічна опера», і я хотів би відправити запис на міжнародну орбітальну станцію «Мир».
It's recorded, and um, I would like you to know that uh, the Ministry of Culture accepts that the Alexandre Fanson sing with America.
І через п'ятнадцять днів він мені відповів, що дає згоду і готовий сприяти. Невдовзі моя опера вже лунала у космосі.
Творчість групи Space та Дідьє Маруані досі впливає на багатьох сучасних музикантів. Усі ж бачили цих виконавців.
Всі артисти кимось надихаються, і Daft Punk, коли випустили свій альбом, також казали, що були під впливом саме групи Space.
They have been influenced by, by the one before. So, I mean, Daft Punk, when they released the first thing, they, they said a lot of time,
Цікаво, що для самого Маруані прикладом для натхнення був інший легендарний француз Джо Дассен.
Так, я подорожував разом із Джо Дассеном, він був великою людиною і взяв мене на гастролі.
uh, and I toured with Joe Dassin. He was a great man. I knew him since I was maybe fifteen or sixteen, because uh, my father and uncle was his manager.
Там я багато чого дізнався про концертну діяльність і зрозумів, що таке бути справжнім артистом.
Коли Дідьє Маруані і сам став зіркою, то завжди приділяв увагу організації безкоштовних та благодійних концертів. Дізнавшись про благодійний аукціон телеканалу «Інтер», Дідьє з радістю підписав два диски з власної колекції. Зовсім скоро ви побачите їх у якості лота на сайті діти крапка інтер крапка ю а. Нагадаємо, що всі кошти, зібрані в рамках аукціону, підуть на придбання важливого обладнання для Київського центру мікрохірургії ока. А наостанок легендарний француз виконав для нас свій хіт Magic Fly, який наприкінці сімдесятих підкорив світ.